На Волині реалізують ще один масштабний проект з модернізації митної інфраструктури. Йдеться про реконструкцію автомобільного пункту пропуску «Устилуг». В рамках програми прикордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» на розбудову цього об'єкта Європейський Союз виділив Державній митній службі України понад п'ять мільйонів євро. Більше подробиць журналістам повідомили голова облдержадміністрації Борис Клімчук та начальник департаменту розвитку митної інфраструктури та міжнародного співробітництва Державної митної служби України Ігор Тимофеєв.
Вигідне географічне розташування і добросусідські відносини України та Польщі забезпечують високу інтенсивність руху через автомобільний пункт пропуску Устилуг-Зосін. Нині триває його реконструкція по той бік Бугу. На часі модернізація пункту пропуску і на території України. В рамках програми прикордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» для реалізації такого проекту Європейський Союз виділив Державній митній службі України п'ять і шість десятих мільйона євро.
Підписана вже грантова угода, відпрацьовані всі документи. Проектна кошторисна документація є, вона ще заздалегідь була готова, але не було фінансування відповідного. І ми очікуємо, я думаю, що до кінця вже поточного року перший транш в сумі десь приблизно мільйон шістсот тисяч євро. У нас створений тендерний комітет під цей проект. Буде проводитися міжнародний тендер, в якому визначатиметься переможець, який буде реалізовувати цей проект.
Реалізація проекту також передбачає обов'язкове співфінансування від України, тому з державного бюджету буде виділено близько шести мільйона гривень, десять відсотків від загальної кошторисної вартості. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук зазначив, що цього року на Волині успішно завершили реконструкцію другої черги автопереходу Ягодин. Модернізація пункту пропуску Устилуг також важлива в масштабах держави і особливо для розвитку малого прикордонного руху.
Тут немає великих державних інтересів з точки зору економіки, але є великий державний інтерес з точки зору моїх волинян. Хочу сказати, що це однаково важливо і для волинян, і для жителів Любельщини. Отут теж не самі багаті регіони Польщі. Вони теж на цьому прикордонному русі заробляють свою копійку, щоб кормити і утримувати свої сім'ї. От і все. От і все. Вся історія. Вся історія зусиль наших Державної митної служби, держави для того, щоб людям було зручно, комфортно і по-людськи, щоб все було.
На брифінгу відзначалась важлива роль Ягодинської митниці в наповненні бюджету. За десять місяців цього року від діяльності митної установи до державної казни вже надійшло понад два з половиною мільярди гривень.
В цьому місяці ми прогнозуємо двісті шістдесят мільйонів, і це практично без імпорту нафтопродуктів. Це то, що наш бізнес сьогодні ввозить для виробництва сировину, імпортує для комерції. Тому ми маємо сьогодні стабільний волинський бізнес, який дає не менше двісті п'ятдесят мільйонів гривень в місяць.
Завдяки модернізації на автопереході Устилуг-Зосін з'явиться автоматизований модуль фільтр пункту пропуску, а його пропускна спроможність збільшиться вдвічі.